До нашої студії завітав сьогодні ще один гість Олександр Мацука. Сьогодні у нас в гостях дипломат, голова секретаріату Ради безпеки ООН дві тисячі дев'ятого — шістнадцятого років. Добрий вам вечір. Спасибі величезне, що ви сьогодні до нас завітали.
Вітаю вас. Дякую, що запросили.
Сьогодні прекрасний е, сьогодні день. Ми всі стежимо за тим, що відбувається із Керченським мостом. Зрозуміло, що е, працюють і спецслужби, працюють сили оборони, але працює і дипломатія. А ви у що більше вірите зараз?
Найкращі дипломати на сьогодні в Україні – це Збройні сили.
Ну, власне, бачимо, що відбувається, але намагаємось все-таки і е, домовитися із нашими союзниками, аби вони нас підтримали, допомогли здолати такого непростого і важкого ворога. Сьогодні українська делегація опісля вчорашніх стамбульських переговорів відправилася у Сполучені Штати Америки. І міністерка Свириденко, і керівник Офісу президента Андрій Єрмак кажуть, будуть говорити і про безпеку, будуть говорити і про санкції. Чи готові Штати нарешті цю кнопку натиснути, санкційну?
Штати, як Штати, можливо, але давайте розбиратися, тому що о, я думаю, що є бажання і є наміри в американському конгресі е, робити щось, тому що ну, Конгрес втрачає обличчя. Е, і вони, е, я маю на увазі сенатори, вже представили проєкт резолюції. І всім говорять, що вони готові до санкцій, і, на жаль, їх поки що стримує адміністрація президента, Білий дім, який каже, я так розумію, десь там за, за лаштунками їх просять не спішити, що от росіяни ще щось...
Ще два тижні, ще два.
Ще два тижні. Два тижні, власне, перший раз, здається, сказав про два тижні двадцять восьмого квітня.
Квітня.
От, і кожні два тижні, це, це нагадує от старий анекдот, коли до чоловіка прийшла смерть, і він каже, я не готовий. Каже, завтра прийду. Я кажу, я забуду. Ну, написала на двері, завтра прийду. Він пише, прийшла завтра, він каже, так ти ж там вже написано, що завтра. Оце от, от то саме. Тобто явно у Трампа нема апетиту, нема бажання е, вводити жорсткі санкції. Він не те, що він збирається домовитися, таке враження, що він просто втратив інтерес. Йому не ці...
Бо не вдалося успішно зробити це одразу.
Він така людина, він в усьому такий. І в бізнесі, і в політиці. Він е, намагається нахрапом зразу от, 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 отримати швидкий успіх. Він людина простих рішень, він хоче швидкого успіху. Якщо е, це не виходить, він як, як дитина кидає це, як, як погану іграшку, як набридлу іграшку кидає і шукає щось інше. І йому цікаві гроші, йому цікавий е, гольф, а далі йому не цікаво, йому ну, не вийшло, не вийшло. Він хоче пам'ятник, він хоче е, Нобелівську премію миру. От, ну, тут не, не вийшло тут, значить, він, дивіться, Ізраїль попробували, не пішло. Е, Ємен попробували, не пішло. Зараз розвалюється е, е, проект іранський. Іранці е, як, не погоджуються на... на, на, на... Тобто, по суті справи, всі е, намагання, всі проекти в зовнішній політиці, вони, вони е, закінчились провалом.
І е, він просто він, він повертається, він намагається до, до, дотиснути. Він повертається і шукає іншу іграшку, іншу, іншу тему. Те саме, як з Канадою, те саме, як, як, як з Мексикою. Тобто, все...
Але він знаходить тепер партнерство з Росією, виходить як успіх.
ну, знов-таки, партнерство з Росією, це знов-таки, це ще один міф. Кожен раз, коли приїжджає його бізнес-партнер Віткофф в Москву, йому пропонують нові і нові і нові якісь е, е, бізнес-проекти. Це не значить, що воно взагалі існує, але просто їм, йому пропонують. Хочете, хочете веж, вежу Трамп Тауер збудуємо на Райанмарі. Давайте.
Давайте торгувати по вуглеводам, там, по все.
Давайте торгувати, от у нас там є і те, і те. Тобто це е, накидається е, якісь ідеї, які, за якими може нічого не стояти, абсолютно. Вони на це ведуться, вони вважають, що можливо щось потім десь якось воно, воно випливе. Тому що для Трампа і його бізнес-оточення головне гроші. От, і вони, вони на, е, е, росіяни це розуміють, і росіяни на цьому грають. І те, що поїхала делегація зараз, яка от займається, і наша українська делегація поїхала е, в Вашингтон, можливо, це така спроба нагадати
Ми ж згодні за, про гроші.
Вашингтону, що у нас теж є бізнес-проекти, нас треба відновлювати, там багато можна заробити.
Це угода.
І, до речі, ми, там у нас є і певні проекти оборонні, ми, ми теж можемо там вас щось купляти. Тобто нагадати про те, що не тільки не, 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 не зійшлося все на Росії. Що... І я вважаю, що це дуже правильно, тому що саме зараз, адже про це ж ніхто не говорив, що поїде делегація, раптом не поїхали. І в цьому є сенс. Чому? Тому що Україна тільки що показала, що Україна може е- е- дошкуляти росіянам дуже-дуже боляче. От, і на...
Ми вчасно дістали цей козир?
Дуже вчасно. Ми дуже вчасно поїхали.
Угу.
Тобто, то ми ж знаємо, нам сказали, у всякому разі, що ці операції готувалися дуже довго. Тобто, але коли це сталося, стало, ми, у нас з'явилася можливість поїхати і сказати, дивіться, ми протрималися не три дні і не три роки. А зараз питання в тому, скільки, наскільки вистачить ресурсу у росіян. Тому давайте ми можемо якісь проекти з вами запустити. Тобто, е, я думаю, що це дуже правильний крок. І це спроба саме, саме от, е, викликати бізнес-інтерес до України в Білому домі, тому що е, я вважаю, що Конгрес Сполучених Штатів вже готовий до санкцій. Їм треба перезбиратися, і вони розуміють, що є життя після Трампа. І вони хочуть, щоб їхні виборці їм не, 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 не плюнули в очі і не сказали, що, що ви ж е, нічого не зробили і ви виявилися слабаками проти Росії.
Нічого не зробили досі.
От. І тому я думаю, що вони готові, і як тільки е, е, Це не заборона. Як тільки е, Білий дім перестане опиратися, я думаю, що вони будуть готові вносити е, цей проект резолюції і двопартійний, і він пройде дуже, дуже, дуже легко, дуже швидко.
Цей двопартійний. Я вже зустрічала, що спікер Джонсон нібито підтримує також цю ідею, що важливо, бо він же ставив питання руба.
Це людина, яка прислухається до Білого дому. Це значить, що вже в оточенні Трампа хтось починає говорити про те, що вже прийшов час. Тим більше росіяни роблять все можливе, щоб е, в Білому домі від них втомилися.
Пане Олександре, треба сказати, що вчора відбулися другий раунд перемовин у Стамбулі, і не було ну, такого якогось феєричного посту від Дональда Трампа. Якось Білий дім взагалі фактично ну, відмовчався. Була заява прес-секретарки, яка сказала, що Трамп вважає, що все це треба завершити. Ну, ніч, ніяких деталей. Сьогодні ця поїздка. Ну, я до того, що чому мовчить Білий дім, чому зараз ця поїздка, продовжується сьогодні удар по Керченському мосту. З росіянами по факту нічим, ні про що конкретно не домовилися, обмінялися референдумами, меморандумами, перепрошую, і нічого більшого, є тільки гуманітарні якісь заходи домовлені. В яку це лягає все канву?
Ну, перше, перше, це лягає от в канву того, що у Трампа нема гострого інтересу до, до, до цього. Він, він бачить, що це, цей дощ надовго. От, і тому він не дуже зацікавлений в тому, щоб особисто брати в цьому участь. Він хоче приїхати і все, все вирішити зразу. От ми поговорили і ми вирішили. Цього не відбувається. Це по-перше. По-друге, я думаю, що е, ніхто нічого не очікує від другого раунду. Е, всі розуміли, що це не та делегація, яка приїздить з Росії в, в Стамбул, яка щось може привести будь-що е, е, суттєве з одного боку, а з іншого боку росіяни переграли. Вони так гралися з цим меморандумом, а ми нікому не покажемо, а у нас там щось цікаве є.
Угу.
І коли, коли вони показали, виявилося, що вони просто переписали, переписали іншими словами все, що було.
Нового нічого.
І, ну, в принципі, президенту Сполучених Штатів на, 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 на подібне навіть нема, немає сенсу реагувати, тому що росіяни демонструють готовність до переговорів. Вони, це, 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 власне, це демонстрація. А от ми, як сьогодні сказав прес-секретар Путіна, що ми можемо бути готові до, до певних компромісів. Тобто висунули ультиматум, а тепер будуть певні компроміси по, по, по ультиматуму. Власне, вони ж навіть нічого не говорять, що, які зобов'язання вони на себе беруть. Тобто це, це не проект будь-якої угоди, це, це по суті, це, це забаганки Москви, і вони готові йти на, на компроміси у своїх забаганках. Це, цього ніхто всерйоз не сприймає. Тому Трамп мовчить, тому що, ну, ну а що сказати? Треба, треба приймати рішення про, про те, що чекати ще два тижні, чи врешті-решт давати команду ФАС Конгресу.
Ну, дуже хочеться, звісно, щоб така команда була, але коли говорити про ці меморандуми і про те, яку гру грає Путін, фактично російський і український меморандуми, вони прямо протилежні. Ясно, що ну, я не бачу навіть тих точок, де би могли бути якийсь компроміс, де би ми могли про щось... Ну, тобто, що стосується армії, скорочення її, що стосується нейтралітету і таке інше. Це буде затягнуто ще і далі в часі. От як вам видається, наскільки довго Росія таким чином буде намагатися затягнути час для того, щоб тиснути і на полі бою одночасно?
Ну, вони, от той, той факт, що сьогодні вони сказали, що вони, вони чекають там два тижні чи тиждень, поки Україна відреагує на їх меморандум. Начебто їм ніхто не сказав ще в Стамбулі, що це маячня. І е, ніхто це не буде всерйоз обговорювати. Але вони говорять про те, що вони будуть чекати, а потім вони е, будуть готові розглянути певні компроміси. Вони хочуть третій раунд. Третій раунд, вони, по суті справи, вся гра йде навколо санкцій. Вони хочуть відтягнути момент санкцій. І вони сподіваються, що поки вони, допоки вони будуть обіцяти компроміси і говорити про, про черговий раунд переговорів, Трамп не, не запустить механізм санкцій. Це єдине, що їх цікавить. І е, я думаю, що Трамп теж під тиском, тому що йому зараз починають говорити про те, що він, е, е, ну, по суті справи, їм грають як пішаком е, в Москві. І рано чи пізно його це, я думаю, що це його має дістати.
А європейських санкцій і загалом європейського партнерства і союзництва росіяни не бояться? Просто був такий анонс, знаєте, і нічого не було теж зроблено, що стосується санкцій.
Е, бо я, во, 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 Європейці, я думаю, що позиція європейців, вона виважена в тому плані, вони не хочуть е, розколу. Вони не хочуть розколу Заходу, колективного Заходу, тому що якщо вони підуть, скажімо, зараз на жорсткі санкції, а Сполучені Штати підуть на, на певні домовленості з Росією, то це якраз те, чого хоче Путін. Тому знов їде і зараз має їхати Мерц в Вашингтон, договорити знову з Трампом, можливо, пояснювати йому саме те, що вами Путін грає, а ви, а ви навіть не розумієте, що ви втрачаєте обличчя. Можливо, це європейці тягнуть час, тому що вони хочуть, щоб це були колективні санкції всього Заходу. Можливо, це станеться після е, саміту НАТО, можливо, після е, групи семи, групи семи, не знаю. От, але я так розумію, що в цьому тактика європейців. Вони з усіх е, боків вони е, нашіптують Трампові, що, що Сполучені Штати мають долучитися, що це вже на, на кону репутація Сполучених Штатів. Трамп поки що цього не розуміє.
Ми можемо розраховувати на Мерца?
Так, я думаю, так. Справа в тому, єдине, що ми не знаємо, наскільки у них складуться стосунки двосторонні, тому що у, у, для, працювати з Трампом дуже важко, тому що все будується на, на е, особистій приязні. Ви ж, ми ж бачили це не раз. От, і на витримці як е, опонента. От, тому я сподіваюся, що о, мудрість і досвід Мерц, Мерцу хватить і досвіду і мудрості, щоб якось е, е, ну, нам вибудувати правильно стосунки з Трампом. І я сподіваюся, що і британці, і французи йому під, підказують.
Я чому запитую про Мерца і про німців загалом, на те, наскільки вони для нас є партнерами і можуть бути, ну, такими адвокатами України, скажімо, у світі, тому що е, міністерка закордонних справ, колишня міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок стала новою президенткою Генеральної асамблеї О О Н. Це важлива ротація, але загалом хочу з вами далі поговорити і про ефективність самої Генеральної асамблеї. Зрозуміло, що новий світовий порядок. Багато років говориться про реформу цієї структури, про те, що потрібно щось змінювати, десь, може, вже це не працює так, як би мало працювати. Що ви про це, це думаєте? Може, зможе Анналена Бербок, ну, запустити механізм тієї операції, яка має забезпечувати, працювати над тим, щоб мир був оцей глобальний?
Ну, справа в тому, що сама позиція голови Генасамблеї, вона достатньо така ритуальна. Вона веде, вона веде засідання, вона організовує роботу Генеральної асамблеї. Вона дуже мало впливає, власне, на, на рішення О О Н, тому що це, це робота всіх держав-членів. Звичайно, німецька делегація, я думаю, на цю сесію прийде з певними ініціативами. Наскільки це буде ефективно, важко сказати. Справа в тому, що я О О Н от, безпосередньо займаюся з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. От я всі ці роки чую про реформу О О Н.
Про реформу. Так я ж про це й кажу, роками про це говорю.
От. Це, це, це ніко... І, і проблема в тому, що, ви знаєте, О О Н е, завжди впирається, головне, головне питання – це е, роль О О Н в галузі безпеки, міжнародної безпеки і, зокрема, реформа е, Ради безпеки. І це завжди зводиться до одного і того ж питання. Як, як розширити Раду безпеки, хто, хто туди має, має долучитися, чи там будуть нові постійні члени, чи будуть вони право, мати право вето, чи і так далі, так, і таке інше. А реформа має бути йти в абсолютно протилежному напрямку. Треба позбавити п'ятірку права вето, або його обмежити чи певним чином, скажімо, якщо буде мінус один, то о, тоді,
Але є членські внески.
ну і що, членські внески платять всі.
Членські внески платять. Вони ж не платять більше всіх. І Росія не платить більше, ніж Японія чи Німеччина. Але вона має... Справа в тому, що е, Організація Об'єднаних Націй – це організація переможців. Об'єднані Нації перемогли в Другій світовій війні. І себе призначили, що вони, отут ця п'ятірка, які були членами антигітлерівської коаліції, що вони сказали, що ми тут, ми тут, ми цю організацію створили, ми тут будемо головні. От. Тобто це було самопризначення. Більше того, коли е, в Сан-Франциско мова зайшла про право вето, деякі країни виступали дуже різко проти цієї самої цієї концепції. На що американська делегація їм сказала, якщо не погодитесь, то не буде і ООН. Або так, або ніяк. От. І всі погодились, тобто виламували руки ще тоді. От. А зараз е, організація збудована таким чином, що е, будь-хто з п'ятірки може торпедувати будь-які рішення. І в цьому слабкість організації, на жаль.
Фактично можемо сказати, що ООН і міжнародники, ну, пасують зараз перед Росією, перед агресором. Всі розуміють, як там, що зробити для того, щоб Росія там не ветувала якісь рішення в ООН, але нічого не робиться.
Е, кого, про кого ми говоримо? Про держави-члени?
Так.
Держави-члени, знаєте, для більшості держав, з одного боку, дивіться, всі резолюції, які йдуть в Раду без, в Генеральну асамблею, вони голосуються, більшість підтримує Україну. В Генеральній асамблеї всі резолюції, жодну резолюцію не провалили росіяни. А в Раді безпеки ми нічого не можемо зробити, тому що є право вето, тому що росіяни ветують будь-яку резолюцію. І це, це в цьому слабкість організації, тому що жоден раз, коли учасником конфлікту була одна з країн, які мають право вето, Рада безпеки нічого не могла діяти. Агресія в Афганістан, В'єтнамська війна, Фолклендський конфлікт. Кожен раз Рада безпеки стояла збоку. Просто коли це не стосується нас, то ми не, не, не дуже звертаємо увагу, що, що там робиться.
Ми звертаємо увагу і, до прикладу, як останнім часом може голосувати Америка. Вона не всі резолюції, що стосуються України, підтримує і голосує там за українську позицію.
З приходом Трампа. Це, це, це вперше, коли, коли вони отримали вказівку, дипломати американські отримали вказівку не голосувати.
Трампа, та.
Не більше того, вони відмовляються навіть деякі формування, формулювання в е, резолюцію Сімки вносити. Тобто вони не хочуть, вони вважають, що не можна Росію ображати, бо ми ж з ними будемо домовлятися. Вони ж, вони ще не розуміють, що Росія не договороздатна. Що росіян, з росіянами домовлятися нема, немає сенсу. Вони викрутять руки, вони доб'ються все, чого вони хочуть, а потім скажуть в кінці, а ми не будемо. А ми не будемо цього робити. І все. Це, це політика Трампа, це не політика Сполучених Штатів, на жаль.
Ну, але Трамп задає тон.
Трамп задає тон, Трамп, Трамп зараз, е, е, я не знаю, можливо, нам треба перечекати це, можливо, можливо, все ж таки на нього зможуть, зможе натиснути Конгрес, можливо, після виборів, до виборів в Конгрес, е, які будуть через півтора року, ситуація зміниться, коли Конгрес перестане бути просто от, е, ксероксом Білого дому і буде, буде справді працювати, а не слухати, що йому загадають робити з Білого дому.
Нас чекає ще у червні місяці саміт НАТО у Гаазі. І, звісно, ми не розраховуємо на багато, але я так розумію з тих заяв, які робить президент Зеленський, що ми будемо там присутні. Очевидно, президент буде мати там і виступ якого політичного рішення чи політичної заяви, зокрема, нам чекати у червні. Що ви точно будете, але не зараз.
Ой, ви знаєте, що стосується членства України в НАТО, це, я вважаю, це другорядне питання, тому що навіть коли ми запустимо процес е, членства, то це буде дуже довго, це, тому що буде ціла низка країн, країн, яка буде вимагати певних реформ від нас, яка буде виставляти певні умови. Та ж, та ж Угорщина, Словаччина, які є членами НАТО, які будуть, будуть блокувати рішення.
Побачимо, як поляки зараз заграють.
Тобто тут, тут, я ж кажу, навіть при найкращому розкладі це, це процес на роки. Тобто запросять нас завтра в НАТО, не запросять в НАТО, це вже питання другорядне. Достатньо, як на мене, тут головне навіть не те, для України не те, що її запросять чи ні, а залишиться НАТО чи не залишиться.
Навіть так.
Ну, тому що зараз, так як, так як Сполучені Штати ставлять питання, що платіть нам за все, а ми вам нічого не винні, то у багатьох країн НАТО, особливо в невеличких,
Вони кажуть, платіть більше, вкладайтесь в свою безпеку.
ну так, то виникає питання, а, а на що ви нам? Тому що якщо ми говоримо про, про ядерну парасольку, ну є ядерна парасолька британсько-французька. От, і зараз ми говоримо про те, що глобальної війни, е, глобальної війни перестали боятися. Раніше боялися глобальної війни, що от, от, е, щось почнеться, і тоді весь світ е, згорить і перетвориться на попіл. Зараз всі розуміють, що стратегічну ядерну зброю можна використати один раз. Всім. Це ж не сорок п'ятий год, рік, це, це, це ж не Хірошіма, Нагасакі. Е, і тому навряд чи хтось її наважиться використати. Це більше, це, це зброя стримування. От, а це значить, що, власне, треба розвивати.
Російсько-українська війна, вона показала, що ми виходимо в якийсь новий етап. Україна, яка не має флоту, загнала росіян аж в Очамчиру, чи де вони там ховаються, в яких болотах. От, е, зараз удар по, по ядерній тріаді, по, по е, російських аеродромах. Знову-таки країна, яка не має авіації. Україна не має авіації такої, як ну, нічого близького з, з російською. Тобто сам характер війни, війни міняється, значить, і блоки воєнні май, мож, можуть мінятися. Тобто виявляється, що маленька країна може собі дозволити протистояти великому і страшному Голіафу.
Угу. По факту десь, десь приблизно тільки на героїзмі українських воїнів, ну і на зброї власного виробництва здебільшого, да, дальнього радіусу дії. Я тут хочу вас запитати, ви натякаєте на те, що має бути щось створене окреме з центром в Україні, можливо, об'єднання а, країн в якомусь іншому форматі? Британія, Німеччина, Франція, до прикладу, країни Балтії.
Свого часу дуже багато говорили про Західноєвропейський Союз як організацію, яка доповнювала б НАТО. Американці дуже не хотіли цього, тому що вони бачили в подібні організації конкурента. Сьогодні, коли Сполучені Штати, по суті справи, говорять про те, що вони можуть і не виконувати своїх зобов'язань щодо союзників, я цілком допускаю, що європейські країни, які, яких зараз підштовхують до того, що треба збільшувати воєнні бюджети. НАТО було дуже зручно, американці прикривали, можна було собі е, особливо не витрачати гроші на, на, на оборону. От зараз, коли треба витрачати гроші на, на, на власну оборону, то нащо нам, американці, ми тут і самі собі можемо все збудувати. От, і цілком, я цілком можливо, що е, може виникнути стара ідея е, Західноєвропейського Союзу, може виникнути ідея якихось е, нових утворень, от, суто європейських, де країни будуть об'єднувати свої зусилля для, для, для колективної оборони. Тому що це,
Фактор Китаю ще є. І, в принципі, Китай є як гравець у всій цій історії. Чи ризикне так Сполучені Штати?
ну, ми, не, ми, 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 чесно кажучи, ми, ми ж не знаємо, як, як це е, буде розігруватись, тому що зараз, по суті справи, по, по, політика Сполучених Штатів підштовхує Китай до е, Китай і Європу один до одного, тому що е, Сполучені Штати говорять про те, що вони будуть там піднімати тарифи європейцям, що вони піднімають тарифи китайцям. І цілком можливо, там не буде союзу якогось політичного, але у них є, е, у них є зацікавленість, у європейців, у китайців є зацікавленість е, в торгівлі.
І я думаю, що як що Сполучені Штати, якщо вони не, не, не збагнуть, що ця політика ізоляціонізму, яку, про яку весь час говорить Трамп і його оточення, якщо вона не зміниться, Сполучені Штати перетворяться на регіональну державу, на яку особливо ніхто не буде звертати уваги. Тому що Сполучені Штати, вони сильні тим, що вони були таким от маяком, вони були лідером. Якщо вони перестають бути лідером, ну, ну все, ну, до, до побачення, тобто можемо і без вас обійтись. Я думаю, що, я сподіваюся, що у Сполучених Штатів, у істеблішменту Сполучених Штатів хватить е, здорового глузду не з'їжджати з своїх лідерських позицій і повернутися. І, і я думаю, що дуже важливо буде почути, що відбудеться на саміті НАТО, як, чи е, Сполучені Штати е, виявлять бажання і готовність продовжувати свою лідерську роль в, в, в цьому блоці, або він просто буде таким, таким, таким же неспроможним вирішувати проблеми, як і сьогоднішня Організація Об'єднаних Націй.
Спасибі вам за цю розмову. Дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Будемо рухатися далі. Я глядачам нагадаю, що сьогодні нашим гостем був Олександр Мацука, дипломат, голова секретаріату Ради безпеки ООН дві тисячі дев'ятого — шістнадцятого років. Дякуємо йому величезне. Ми ж рухаємось далі.